Ми починаємо нашу презентацію чудового автомобіля Suzuki S-Cross в комплектації GL+, м'який гібрид. Цікавий дизайн з ледовською оптикою, з передніми та задніми парктроніками, камерою заднього огляду. Дуже такі витончені лінії. Дана комплектація, вона оснащена адаптивним круїз-контролем, датчиками сліпих зон, є повний привід. Привід називається ALLGRIP. Він інтелектуально розподіляє крутний момент, коли ви блокуєте міжосьовий диференціал. І допомагає в складній ситуації. Дуже просторий багажник, тому що у нього є подвійне дно, де ми можемо як збільшувати, так і перевозити якісь речі, які мають, як кажуть, бути збереженими від основного вантажу. Так само бокові полички можна зняти і щось довше покласти, і складання спинок задніх сидінь. Тобто можна щось буде габаритніше покласти. Так само знімаємо полицю, і в нас великий простір для якогось об'ємного вантажу. Поїхали далі. Ну, зрозуміло, безключовий доступ. Момент була така історія, коли у мого клієнта трапилась пригода, він лишив ключі в автомобілі, спрацював РЕБ, втратив зв'язок ключ, і автомобіль просто закрився, а інший ключ був вдома. А він від дому був за 500 кілометрів. Тобто йому прийшлось вибити скло для того, щоб дістати з ключа. Тому я вважаю, що саме от такий безключовий доступ, де треба безпосередньо втрутитись, не дасть змогу зачинитися при такій ситуації автомобіль. Так, давайте всередину зайдемо. Салон звичайний текстильний, зручна кнопка запуску двигуна. Ключики доволі зручні, в кишені не мішають. Є аварійний ключик, тобто якщо сіла батарейка, сів акумулятор, все одно можна потрапити до автомобіля. У нас стоїть мультимедійна система від Clarion.
Все просто. Bluetooth, можливість підключення мобільного телефону, і так само є через шнурок Apple CarPlay чи Android Auto. Потім у нас розпізнавання полоси. На кермі в нас є регулювання гучність. Так само ми можемо керувати радіо, медіа, приймати дзвінки. У нас так само керування круїз-контролем. Тут руль дуже приємний, шкіряний. І в нас є підрульові пелюстки. Дуже цікаво їздити, особливо коли ожеледиться взимку. Тобто ми переключаємо на механіку і собі двигуном контролюємо швидкість і гальмування автомобіля. В даній комплектації в нас представлений двозонний клімат-контроль. Що по коробці передач? Ну, я вважаю, це найнадійніша коробка передач. Це від компанії Aisin, шестиступенева. Також у нас, бачите, дуже зручне керування повним приводом. Бокс під окуляри. До речі, тема дуже крута, бо завжди окуляри нема куди покласти. Туди, сюди, ну вони, ну це ж окуляри, вони мають бути в такому безпечному місці, щоб ніде не подерти лінзи. А тут доволі, ну, все гарно зроблено, що окуляри ваші залишаться в гарному стані. Що я хочу сказати вам про витрату. Показники дуже такі, ну, гарні в режимі там траси. Це 100 км швидкість, це 80-100 тире, отако десь я тестував, то показує 5,5 літрів на 100 км. Якщо їхати, ну, більш динамічніше, з більшою швидкістю, там від 140 до 170 км, вона дуже гарно набирає, то витрата палива десь приблизно до 8 літрів показує. В місті так само, якщо їздити плюс-мінус непогано, так 7, 7,5, 7 літрів – це місто. А якщо ні в чому собі не відказувати, це 10. Запрошую на власному досвіді спробувати дану модель в місті Кропивницькому на першій виставковій 41Б Suzuki Motorcom Plus. До зустрічі!